Всіх вітаю на каналі, друзі. Сьогодні продовжуємо Elden Ring. Біль та страждання. Який піздець знайшов, я вчора так ограв. Зараз. Дивись, де я. Короче, <laughs> дивись, я вчора таки лажу тут по мапі, бачиш? Отут досліджую собі. Лажу тут, викашую ліса, щось там досліджую, досліджую. І такий в один момент хіряк, отут якась башня, я залажу наверх, щоб ти розумів. Залажу наверх і такий відкриваю якийсь сундук. І мене цей сундук телепортує аж сюди. Дивись, як таке відбулось? Я хрен його знаю, якщо чесно. Це як вообще? Я, блядь, так орнув, конечно. Блядь, а чому в мене чат закрився? Що за херня? Та де ви, блядь? Як так вийшло, я тупо хз. Щас секунду чат відкрию, бо в мене щось. А, все. Да, сундук с телепортом. <laughs> Да, в игре таких сундуков несколько. Эти сундуки переносят ловушки. Идя там, вот когда, если попадешься на них, с такими сундуками там пизда как тяжко раздуплить. Так, блядь, я такий стою, і мене типа херяк телепортує. Я такий стою, блядь, як дебіл, я не знаю, що робить, поняв, блядь. Короче, це було дуже жорстко, конечно, оця херня. Что пройти, да, там в любом случае советую, там просто найти благодать и типа тепаться назад туда. Да, я так і роблю. Я спочатку везде знаходжу цю благодать, а я такий тепаюсь, мене тепає, а тут дивись, тут оцей підор лежить здоровенний, і я такий охуєвший був. Я його зачепив, а він типа встає і мене тупо взяв і завалив мене. Можеш тушить. Та блядь, ти подивись, який він здоровенний. Голем, да. Я думав, це бос. А це просто моб. Це типа просто мобчик. Я охуєв вчора, я тобі кажу.
Я тупо завалив. Вони ізічні, блядь, та які ізічні? Він розміром, блядь, як півмапи. Пенінсула. Це щось з пенісами зв'язано чи що? Я отут собі досліджую. Отут бачу, є шматок карти. Вже треба його взяти. Отут же, правильно, шматок карти. А так я собі просто лажу, викошую карту отут. Досліджую, типа, квестики якісь роблю. От. У мене якась мітка, я її хочу вдалити і ніяк не можу знайти, де я її тут тапнув. Будут бывшие боссы в катакомбах становятся обычными мобами, пиздец. Ебать, я в шоці. Це, конечно, ебанутись. Так. Мені туда. А, все, я понял. Ну, гра, конечно, ну реально ебанута. Добрий вечір, Владик. Добрий, добрий. Як справи? Що це за моби їбані? Ой. Блять, короче. Возле деревьев, кстати, боссы в виде деревьев деревянные снизу и другие можно собрать, делать себе доп. Зелье. Да-да, я був там вже вчора. Я вчора там був. Блять, оці їбаки дуже важкі, до речі. Йому, наверное, треба конечності отрубати, я так понял. Бо іншого варіка його завалить я не бачу. Ай.
Сижу в WoW. Як тобі WoW? На баб зависящий, который к персу уже 73. Ого. Убил дерево, забей хуй на него, это конченый моб, его нужно пиздовать дубинами. А. Понял, ну тоді з'йобуюсь звідси. Я з цього, конечно, випав. У цього я ахуєл просто. З цього. Дивись на цю тушу. Ну тупо туша, ну як? Блять, ну. Це просто геній придумав. Цей Бабадзакі, він просто геній. Чи хто це, я не знаю. Геймдизайнер цієї гри, блять, просто геній. Ну як же ж це все? Да. Весь. Це не босс. За рогу тяжко, без хілок проходить особливо. Ну, за рогу, да, рога це такий хиленький. С ней надо драться. У них на ногах черепа, их убиваешь, и эта хуйня садится. А, бродячий называется хуй-то пиздец. Ну, я думаю, що зараз її валить нема сенсу. Блять, а що? Мені ж треба туди. Як мені туди залізти на гору? Мені от сюди треба. На коняки я не запригну, наверное. А ні, я запригнув. Це хуйта із всього щось на карті. Так ти не вбиваєш її. А, вона просто сідає? Ну вона тапає ногами і вона, типа, що же дамаг наносить? Ти, по суті, <laughs> педикюр делаешь, пиздец. Козу ебучу сейчас, блядь, нашинкую. А це що за херня? Це ще хто, блядь? Ого! Ой, ой-ой-ой-ой-ой. Вставай, вставай. Курва, блядь. Та, блядь же ж. Не, просто думал, там вот что, дядя, захват цели. Ай, блядь, я весь час забуваю цей єбаний захват цели натискати. Да, дякую, що ти нагадав. Тупо забуваю за це. А що це? Це дерево? І що мені з ними зробити? Нічого?
А, так це оце здоровенне дерево, да? Захват цели, блядь. Я такий лось, я забуваю за цей захват цели завжди. Ну тут можна було і без захвата це. Easy суперник. Тук-тук. Блядь. Барани мене бісять, піздець. Я тупо баранів шинкую, блядь. Це що за кувшини? Єбать, це що, бос? Стой, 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 не бий. Це що же за уйобок? Ай. Тихо. Тихо. Ай ты, сука, курва, блядь. Ай! Ну, блядь! Та, блядь, я ж ухилився, сука. Та єбать, ти шо, урод? Та пиздец, ну я ж ухилявся, як так-то? Блядь, а я щось не поняв, як він мене напиздив. Вчора вовки, сьогодні барани. Блядь, хуйсос. 1-0. Блядь, ну це пиздец, ну це типу вообще вафля якась. Щас я йому пизди дам. Я ж йому можу пизди дати? Ага. Я просто думав, що я може для нього ще low skill. Дуєш, блядь, собі в очко подуй, підар. Привикай в цій грі, треба кожному босі по 2-3 рази, щоб мов все вивчити його. Та, 2-3 рази, я думаю, що це ще мало, блядь. 2-3 рази це ще повезло, наверное. Ну, что за статуей Марики дождаться делать. Возле некоторых боссов статуи, чтобы далеко не бежать после смерти. А, почекай, тобто мені треба було натиснути на статую Маріки, да? Я щось неправильно натиснув не туди.
Выбери надпись. В смысле выбери надпись? Другую. Я думав, це я навпаки дальше. Ой, блядь, мені треба ж підібрати мої це. А де моя хуйня? Де я помер? А, ось, ось. Поешься бежит между. Да, не. Да, не. Іди сюди. А як? Ну я ж ухилився, блядь. Та, блядь, а що за хуйня? Тут що, не працює оця хуйня, що якщо ти от ухилився, ухилився, я ж ухилився. Та це піздець. А його реально пройти? А, оце статуя Маріки цієї їбаної. А, работает понять как State of Marika, да? Работают перекаты. Да, треба зрозуміти, бо я щось, походу, не поняв. Фу, блядь, сука. Я ну, Віпін Пенінсула, блядь. Чувак, пеніс, я не можу пеніса завалити, це їбанутись. Що? Так, все, зібрався. Поїхав, блядь. Іди сюди, сука, олух ти їбучий. Да, блядь, це пиздец. Я поняв. В таймінг. Та я наче і в таймінг роблю, чи в мене щось з таймінгами не те. Де я тут? Все, пігнали? Блять, ну йобаний в рот. Ага, я понял, понял.
Ну, перекат, сука, йобаний, блядь, чо ж ти такий довгий? Та, блядь, сука, який же ж важкий підер. Блядь, він ще цією кувалдою прям в голову б'є. Все, я понял. Вечора давно він тебе трахає. Ну, це вже 4-0. Він мене тільки почав насилувати. В момент удара перекатывания. Рановато, дядя. <laughs> Блядь, це пиздец. Тебе для него. Та щось, походу, да. Ладно, ще одну спробу. Доброго вечора, доброго, доброго. Як справи у тебе? Давайте ще одну спробу, блядь. Ну я щось для нього якийсь вообще тугий. Так, все, збрався, блядь. Пішов, сука, давай, курва ти, блядь. Давай сюди, нахуй, гандончик. Ну, блядь, який я довгий, це пиздец. Ну це, блядь, їбанутись. А я можу якось швидше бить його? Тихо. Сука, уёбок. Да, блядь, давай сюда. І сюда, блядь. А як? Я в 3 кілометри від нього, блядь, стою. Як я можу йому щось нанести, блядь? Якщо він, сука, такий громадний, а я такий піздюк. Це нереально, блядь, це тупо нереально. Блядь, уёбок, сука, здоровенний. Блядь, ну сука, ебать. Все, я поняв, ще одна спроба, ще одна спроба. До цього ще якогось боса ти вже бив, чи це перший, ти всю стаміну зливаєш в нього контроль, щоб деф було, да, стаміну контроль, ти не вмієш, да? Не жадничай, нужно по ним стоять і уклоняться. Все, я поняв. Зараз, зараз, все, зібрався. Ще один разочок. Ну, до папича з радаром далеко ще. Блять, ну я пізно натискаю, сука, то рано, то пізно.
Сука, блядь, знову завтикав. Блядь, ну який я олух, блядь, ну як? Ну як так пізно, блядь? Сука, та єбись ти, блядь, в сраку. Давай. Тихо. Пожадничав, ну пожадничав же ж, блядь. Треба два рази бити і відходить. Зараз. Блядь. Сука, блядь. Ой, гру так і не екранізував. Та ні, мені починає вкатувати і так нормально, я розумію вже. Ладно, це не враховується, ще один разочок. Ну я понял просто, зараз я його напизжу, блядь. Когда он удар делает, и когда серии пытайся предугадать, вот, например, если заметил, он топает ногой, когда ты поднимаешь. Все, я понял, понял. Зараз я йому розпизжу його. Тільки треба взяти, забрати, встигнуть свої ці. Я встигну хоч? Ну! Ах ти сука ти, блядь. Ай! Блядь! Блядь, ну сука, так хорошо почав, ну пиздец. Так, блядь, ну так хорошо стартанув, ну це єбануться, ну сука, блядь. Блядь, ну це вообще, ну це нечесно було, блядь, це повна хуйня, ну реально. Та я, блядь, зараз його виїбу, я його виїбу і висушу зараз, секунду. Все, ось зараз я реально, я зловив дзен, блядь, я його напизжу. А ну давай, Вася, сюда, нахуй. Опа. Блядь, та ебись конем, ну я ж встиг.
Так він дуже часто тепер став атакувати, блядь. Да, блядь, сюда нахуй, гандон. Та ёбаный в рот, блядь, ну сука, ну пиздец. Все, ще один единственный раз. Все. Пень з молотком соло. Це пень з молотком? А, ну да, це ж пень. Блядь, мене єбе пень. А стоп, а де мої ці? Єбать, мої очки ще під ним прям. Іди сюди, сука, Вася. Зараз треба забрати ці. Єсть. Все, тепер злізаємо давати пизди. А може на коняки йому пизди дать? Сюда. Сюда. Блять, ну який я їблан? В який момент я не понимаю, це, блять, стрибок, це пиздец. А йобаний в рот. Блять, ну сука, жадний їблан. Ну ударь ти один раз і відійди. Да, давай нахуй, ще по воздуху помахай. Блять, та сука, він залп начав давати, блять, він не робив такого наче. Блять. Не, я його виїбу. Я вже просто поняв, як він працює. Я це поняв, блять. Відбивна непогано виходить. <laughs> Зараз, блять, побачимо, хто тут відбивна. Зараз я, блять, цей пень, сука, блять, зрублю нахер звідси. Елден Біста Радого Блат. А це якісь їбануті, да? Ні, я його зараз вб'ю, пацани, я вам обіцяю. Надо просто на коняки намансить трошки. Зараз я його трошки на коняки наб'ю. Ні, ну це не враховується, це повна хуйня. Він просто коняку нахуярив. Та, докачаєшся ще до ендгейма. Там и без них есть боссы интересные. Финальный босс с мувсетами, фазами. Блять, ну з фазами це вообще пиздец. Так. Треба трошки просто на коняки його набить. От дивіться.
Ай. Живем. Та, блядь, та ти коняку, сука, за що хуяриш? Тихо. Все, пішов. Блядь, за курва ти, блядь. Ну як, блядь? Ну як? Ну вчасно ж було. Блядь, Радан це оцей самий єбанутий, да? Ладно, ще от дві спроби. А де я помер вообще? Ну я вже поняв його муви, блядь. Я поняв. Він на самом деле ізічний, його просто треба, блядь. Та сука, хуєсос. Ну це не враховується, я на коняки був. Консорт Радан сам дуже буде слабее. А, він буде і в main сюжеті. <laughs> Ще easy. Так він реально easy, блядь. Зараз я його. Все. Дивіться. Убиваю. Просто дивіться. Блять. Да блять. Ну це точно не враховується, це повна хуєта. Блять, в нього навіть очей немає, як він мене вбиває? Блять, це піздець.